Привіт, привіт! Як справи? Зі святом?
І тебе зі святом. Все гарно. Нагадую нашим глядачам, що це Pro IT за кавою. Сьогодні в нас така цікава тема, експериментальний формат. Наталка, розкажеш?
Так, звісно, ми сьогодні говоримо про 10 найпопулярніших питань, які вам можуть задати на позицію junior recruiter.
Угу. І ми не просто про них говоримо, це буде таке собі тестове інтерв'ю, де Наталка буде рекрутером, а я буду кандидатом. До речі, ти знала, що я ніколи не проходив інтерв'ю на позицію junior або middle recruiter? Якось в мене так це натурально склалося.
Ні, не знала ж.
<laughs> Я був тільки з іншої сторони.
Так?
Тому в мене цей перший досвід. Не суди мене строго і будь зі мною ніжна, будь ласка.
Так. Подивимося по ходу справи, як ти себе будеш вести. І так, Олег, добрий день.
Окей. Добрий день.
Раді вас вітати на співбесіді. Як я зрозуміла, ви маєте бажання прийти до нас на позицію junior recruiter. Тож почнемо. Розкажіть, будь ласка, чому ви працюєте в сфері рекрутингу, що вас мотивує?
Ну, по-перше, для мене завжди було цікаво працювати з людьми. І рекрутмент — це саме робота з людьми, про людей, де ти вчишся бачити людей, де ти багато спілкуєшся з людьми.
Угу.
Це основне, то, що мене мотивує в цій професії. Також в мене є трохи сейлзового бекграунда.
Угу.
Це також була робота з людьми, і просто рекрутмент — це проект, як процес навпаки. Коли ти працюєш в сейлзі, то ти продаєш продукт людям. Коли ти працюєш в рекрутменті, то ти продаєш компанію кандидатам. Тому для мене це також цікаво.
Угу. Окей. Які навички ви вважаєте найбільш важливішими для роботи в рекрутингу?
Якщо ми будемо з вами говорити про софт-скіли, то тут я можу виділити, мабуть, комунікативні навички, тому що ти кожен день комунікуєш з людьми.
Угу.
Це перше і основне. Друге — це системність, тому що без системності дуже складно працювати в рекрутменті, тому що якщо не буде системного підходу, то ти будеш втрачати кандидатів, то ти не будеш розуміти, що тобі робити, то системність дуже важлива. Також критичне мислення, бо ти маєш оцінювати людей, ти маєш розуміти, чи тобі говорять правду, чи тобі говорять неправду, ти маєш розуміти, чого в вакансії не вистачає, і для цього критичне мислення дуже важливо. Якщо ми говоримо про хард-скіли, то, звісно, це вміння працювати з HRM-системами, то це вміння працювати з соціальними різноманітними системами, нетворками і так далі. Ну і зараз дуже популярна це AI, всяка тема, то з AI всякими інструментами працювати, це зараз також дуже важливо, як я вважаю.
Угу, дякую, дякую. Наступне питання. Як і де ви шукаєте потенційних кандидатів?
Потенційних кандидатів зазвичай основний інструмент і ресурс для пошуку – це LinkedIn. Тому що там дійсно багато кандидатів.
Угу.
Зараз всі в сфері IT є на LinkedIn, і можна досить зручно відфільтрувати людей по їх навичкам, скілам, технічним інструментам, з якими вони працювали.
Угу.
Тобто це основний інструмент пошуку, і там можна також і зв'язатися. Але, звісно, є також спеціалізовані платформи наші українські і закордонні. Якщо ми про українські говоримо, то це JiniDo. Якщо ми говоримо про закордонні, то це Indeed, Glassdoor, ну, щось таке. Якщо ми торкнемося теми робота UA, Work.ua, то там в мене був досвід шукати, але я не дуже радий тому досвіду, і мені не дуже подобається працювати з цими платформами.
Угу. А підкажіть, будь ласка, скільки у вас в LinkedIn підписників, як для джуніор-рекрутера?
Як для джуніор-рекрутера, ви маєте розуміти, що я ще недовго працюю, і в мене 500 підписників зараз наразі. Ну, якщо по правді, то 9 тисяч.
Угу. Правду ми не кажемо.
Ну, да.
Окей, у вас 500 підписників. Добре. Розкажіть, будь ласка, як ви ще соціальні мережі використовуєте для пошуку? Може, ще якісь звичайні, там, не знаю, якийсь Facebook, Instagram, TikTok, щось таке використовуєте?
Коли ми торкаємося сорсинг процесів, коли я тільки на стадії пошуку кандидатів, я можу зайти і посорсити цікавого для мене кандидата на різних платформах, для того, щоб глибше зрозуміти, що він за людина, що він постить, чим він живе. Тому що це дійсно дає розуміння про цінності і про культурну відповідність ті вакансії, куди ми шукаємо. І тут ти можеш вже багато чого зрозуміти. Окрім Фейсбуку, там Інстаграму, можна ще використовувати спеціалізовані ресурси.
Мгм.
Тобто можна, по-перше, знов-таки ми повертаємося до LinkedIn, і можна подивитися, що людина постить в LinkedIn, що людина коментує в LinkedIn, як людина коментує в LinkedIn, і можна подивитися, наприклад, там Reddit, коментарі на Reddit, можна подивитися коментарі на Stack Overflow, і взагалі побачити, наскільки людина в темі, або можна побачити, наприклад, токсичного кандидата і виявити його на ранніх стадіях. Це також досить допомагає.
Угу, дякую, дуже обширна відповідь. А тільки в LinkedIn треба старатися, щоб було більше підписників на вас і ви у вас.
Звісно, звісно.
Так, окей. Розкажіть, будь ласка, як ви ведете переговори з кандидатами? Який у вас план, є якісь внутрішні стратегії?
Вас цікавить саме технічні моменти, чи вас цікавить комунікативна сторона?
Мене цікавить спочатку, звісно, комунікативна сторона.
Добре. Ну, у нас hiring процес виглядає наступним чином.
Мгм.
Спершу у нас іде узгодження вакансії, тобто ми розуміємо повністю всі компетенції кандидата, які мають бути. Далі ми займаємося сорсингом і пошуком цього кандидата. Коли ми вже знаходимо підходящий CV, то ми контактуємо. Перший контакт відбувається в LinkedIn, де ми пишемо меседж, який спеціально оформлений для цього кандидата. В мене нема шаблонних меседжів. Я спеціально під кожного кандидата пишу йому меседж, який торкається того, що він робив, і того, як його бекграунд може бути потрібен на моїй відкритій позиції. Це перше. Це допомагає мені збільшити reply rate, тобто більше мені відповідають кандидати.
Мгм.
Після того, як кандидати мені відповіли, зазвичай в них виникають додаткові запитання. І моя робота як рекрутера – це знати відповіді на ці додаткові запитання. Якщо я зазвичай знаю, якщо я десь не знаю, то я знаю, до кого піти і запитати. Таким чином ми домовляємося з кандидатом про зідзвон.
Мгм.
Ну і вже на перших етапах розуміємо, чи ми підходимо один одному. На зідзвоні вже відбувається комунікація таким чином, що я запитую кандидата по тим компетенціям, які важливі для позиції. Також розповідаю кандидату інформацію про компанію, про бенефіти, про саму позицію, про його команду, про стек технологій, з яким йому доведеться працювати. І також, якщо мені повезе, і я знаю це, то я розкажу про те, з якими задачами кандидат буде стикатися хоча б на початковому етапі співбесіди. Зазвичай це розполагає людину, і далі вона вже готова більш відкриватись.
Мгм.
Також ми можемо питання один одному поставити, щоб, знаєте, домовитися на березі про те, що нас чекає в майбутньому, і стосовно hiring процесу, які степи будуть далі, і стосовно того, як людина буде працювати. Бо якщо я зараз щось не дорозкажу, або якось щось скрию, якусь інформацію, то потім це буде проблема не тільки для мене, а й для компанії, де я працюю. Я такого не люблю.
Мгм, дякую, дякую. А підкажіть, будь ласка, як ви все-таки фільтруєте кандидатів та приймаєте рішення? От я цього далі продовжую комунікацію, а з цим не продовжую. Це все-таки внутрішні якісь відчуття, чи є фактори там комунікаційні, зовнішні, якісь, по яким ви вибираєте?
Я зрозумів. Зрозумів питання. Дивіться, в ідеалі на моїй поточній позиції у нас є матриця компетенцій по кожній вакансії, яку ми створюємо, і по цій матриці компетенцій я проходжусь, відмічаю, які компетенції є у кандидата, яких компетенцій нема у кандидата.
Мгм.
Це в ідеалі. Якщо компанії не прийнято створення таких матриць компетенцій, то, по-перше, я можу з цим допомогти.
Так, дуже багато є компаній. Угу.
По-друге, можна відштовхуватись з іншого боку і робити інтерв'ю таким чином, щоб виявляти потрібні компетенції. Тобто, все одно рекрутер, коли дивиться на вакансію, він розуміє, ага, цей кандидат там має мати отакі, такі, такі навички і отакі, такі, в принципі, культурні особливості, такі компетенції має мати. І тут вже можна провести, наприклад, інтерв'ю по компетенціях. Це може бути метод, ну, наприклад, давайте візьмемо саме такий розповсюджений, да, це STAR. Тобто ми дивимось, з якими ситуаціями зіштовхувався кандидат. Ми питаємо, які цілі перед ним стояли. Ми питаємо далі, які дії він робив в цій ситуації при цих цілях. Ну і потім дивимося на результати, яких він досягав, або команда за допомогою нього досягала. Метод цікавий. Тут є обратна сторона цієї медалі, що це інтерв'ю може досить довго затягуватися.
Затягнув.
Якщо в нас нема такої можливості, то ми просто можемо швидко промоніторити, але тут, звісно, є більше шансів пропустити кандидатів, які не зовсім гарно фітяться на вакансію. Ну, це вже таке, треба обирати.
Дякую, дякую. Наступне питання. Розкажіть, будь ласка, чи був досвід працювати з повним процесом рекрутингу? Маю на увазі там взаємодія з менеджерами, з клієнтами, full circle чи cycle. Чи ви тільки робили певні етапи там до якогось інтерв'ю і все?
На першій моїй роботі моїми задачами було сорсинг кандидатів і перше інтерв'ю, і далі вже всім займалися HR-відділ.
Угу.
На поточній роботі в мої задачі якраз входить full cycle recruitment.
Угу.
Що він з себе, ну, всюди це трохи по-різному уявляють люди. Що він з себе у мене зараз уявляє? По-перше, наприклад, виникає вакансія компанії. Вакансія може бути, наприклад, на аутстаф.
Угу.
І ініціює вакансію або project manager, або sales manager. Моя задача максимум — це щоб мені дали поспілкуватися з клієнтом, і я там по максимуму вже виявлю, яка саме людина потрібна. Задача мінімум — це поспілкуватися з hiring менеджером і виявити через hiring менеджера по максимуму, яка людина їм потрібна. Тобто, якщо це PM, то це окей, якщо це sales, круто було б, якщо і з sales, і з клієнтом мені б вдалося поспілкуватися, я зміг би, власне, ці компетенції, які необхідні клієнту, для себе уявити і вже створити таку вакансію. Далі я займаюся підбором кандидатів. Кажу ми, ніби в мене за спиною команда. Я займаюся підбором кандидатів. Після підбору ми виявляємо релевантних, назначаємо наступні степи, проводимо співбесіду з рекрутером, проводжу співбесіду, далі домовляюсь про технічну співбесіду. Якщо кандидат успішно проходить цей етап hiring процесу, то тут вже далі треба дивитися, який hiring процес на стороні клієнта, чи він хоче свою ще співбесіду, чи він не хоче, чи технічна може бути на його боці, і тут вже треба від ситуації відштовхуватися, але все одно ти маєш репортити клієнту, ти маєш тримати руку на пульсі, і ти маєш клієнта іноді і направити в ту сторону, що от може тобі така людина треба, а не ось така. І іноді це може бути досить корисно і гарно працювати.
Угу. Розкажіть, як ви з усім справляєтесь там і проводите search, і HR, і комунікувати з менеджером, і з клієнтом, і тримати на зв'язку кандидатів, які вже в процесі, і, звісно, які тільки заходять. Є у вас якась стратегія, якась фішка власна як рекрутера? Бо це, звісно, дуже пов'язано з тайм-менеджментом.
Це пов'язано з тайм-менеджментом, але зараз сучасні рішення допомагають вирішувати ці проблеми. І, в принципі, HRM-система або ATS-система допомагає тобі хендлити більшість з того, що тобі треба хендлити. Вона тобі і нотифікацію відправить, коли тобі треба там з тим кандидатом чи з іншим поспілкуватися.
І, в принципі, можна ремайндери собі поставити, щоб нічого не забувати, і цей flow був в тебе відточений, і ти робив речі тоді, коли їх треба робити, і нічого не забував з цього. Це, ну, така сама проста відповідь, але якщо ми чуть глибше копнемо, то ми повертаємося до системного підходу в софт-скілах.
Угу. Дякую. А у мене наступне питання. Якщо у вас вакансія дуже ексклюзивна, от і немає кандидатів багато на вакансію, які стратегії, куди ви підете, що ви будете робити, який буде план? Не закрити не можна.
По-перше, якщо не закрити не можна, і у нас отака вакансія, то треба домовлятися на своїй стороні, а що ми як компанія можемо зробити, щоб таким кандидатам, яких мало, було цікаво працювати саме у нас, і було цікаво, наприклад, перейти з якоїсь іншої компанії, де вони є, до нас в компанію працювати.
Треба закрити.
Якщо ми на своїй стороні про це домовляємося і розуміємо, що там ми можемо оце, оце, оце зробити, ми можемо дати такі бенефіти, ми можемо дати, наприклад, sign-up бонус, то ми вже виходимо на кандидатів, і тут вже у нас є палітра опцій, як ми можемо це зробити. Наприклад, ми можемо дати якусь рекламну кампанію. Зараз не такий ринок, щоб це прям активно робити, але як опція це лишається. Друге, ми можемо шукати по LinkedIn безпосередньо, як я вже казав, саме таких кандидатів, які треба під нашу вакансію, і будемо їм безпосередньо пропонувати ті бенефіти, щоб їх зачепити, перейти саме до нас в компанію. У LinkedIn є дуже чудова опція, яка називається View Similar. Вона є в Sales Navigator, здається. Ти бачиш людину, нажимаєш View Similar, і LinkedIn тобі показує людей зі схожими скілами. Тобто ти можеш розширити таким чином пошук. Ти можеш знайти компанію, яка спеціалізується на отакому, що тобі треба, і в неї працюють самі такі люди, і ти можеш спробувати поспілкуватися з людьми в цій компанії. Ти можеш знайти в LinkedIn групи по скілам, де там об'єднують всі девопси, наприклад, там всі девопси, і от ти в цьому ком'юніті можеш шукати.
Експертиза. Угу.
Ну і окрім цього, знов таки, ми можемо boolean строчку зробити якусь гарну, щоб нам не пошук LinkedIn шукав цих людей, а пошук Google по LinkedIn шукав таких людей. Він дасть іншу видачу, і ми знайдемо тих кандидатів, яких інші рекрутери не знайдуть.
Окей, якщо компанія не хоче втручатися і не хоче брати якісь на себе додаткові обов'язки, сказала, у вас вакансія, ви шукаєте, ви за це отримуєте гроші. Все. Що буде робити рекрутинг? Що ви будете як рекрутер робити ще додатково?
Умолять. Що ще додатково робити? Додатково треба максимально тоді розібратися взагалі в вакансії і для себе продати цю вакансію собі. Зрозуміти, чому вона класна і чому люди мають хотіти там працювати. І якщо ти продав це собі, то ти це і іншим людям продаш. Якщо ти по максимуму класно відповісиш на питання кандидатів, якщо ти максимально гладко проведеш hiring процес, у кандидата буде позитивний experience, то він може обрати тебе. Це менша вірогідність, ніж якщо компанія щось готова робити. Але вірогідність все одно лишається, і тут вже тоді треба максимально розширити воронку, максимально багато знайти кандидатів, яких ти можеш знайти на цю позицію, ну і хтось з них та вистрілить. А як інакше?
Мгм. Окей, якщо нема плану А, має бути, якщо план А провалився, має бути план Б. І останнє питання. Якщо hiring процес, він завжди різний, якщо в hiring процесі 7 етапів,
Мгм.
а як ви до цього ставите, плюс тестове, як ви до цього ставитесь, чи буде результат і коли можна прогнозувати закриття вакансій?
Я тут можу вам поставити зустрічне питання. А яка ми компанія, що ми собі таке дозволяємо?
Угу. А це аутстаф, аутсорс, це клієнт управляє, клієнта багато менеджерів, вони хочуть всі поспілкуватися, в них такий підхід, що півкоманди спілкуються і дуже багато менеджерів, бо вони дуже так відбирають, як в продукті.
Угу. Угу. Знову, чому ж я і задав це питання, що в продукті це, в принципі, часта історія, і кандидати готові це терпіти, тому що це цікава робота в продукті, да?
А компанія чекати, так.
В продукт ідуть ціленаправленно. Якщо ми говоримо про аутсорс, аутстаф і сім етапів хайрінгу, то це дивна історія, про яку треба розказати клієнту в першу чергу, і що так не робиться, і що, ну, ти, якщо хочеш так.
Клієнт не приймає так, ні. Все треба робити, як сказав клієнт, бо клієнт важливий, багато розробників купує, і компанія не може йти з такими питаннями.
Якщо клієнт, розумієте, тут в чому питання? Якщо клієнта вже є цей процес, і в нього з цим процесом все окей, то є причина, чому в нього з цим процесом все окей. Якщо він проводить 7 етапів співбесіди, і до нього все одно йдуть працювати, то є якась причина, чому так стається. І треба розібратися знов-таки, чому так стається, і продати це кандидатам.
Угу.
Якщо такої причини нема, то у клієнта цей процес поламаний. І по поламаному процесу, скоріш за все, вони раніше вже стикалися з труднощами в наймі, і чомусь вони до нас прийшли. І якщо вони стикалися з труднощами в наймі і прийшли до нас як до агенції, яка може допомогти наймати, то можна запропонувати ще зі свого боку, як їх процес поліпшити. Якщо вони йдуть на це, супер. Якщо вони не йдуть на це, ну, треба якось вже викручуватися. Можливо, якісь етапи хайрінгу на своїй стороні там передати, да, там, подивитися, що клієнт робить, і свій один етап хайрінгу, ну, технічний, наприклад, він робиться на стороні клієнта, мінус один етап, добренько. Ну, і все одно треба тоді кандидату по максимуму пояснити, чому так відбувається, і як це буде, щоб у кандидата як мінімум було правильне очікування, чого чекати в цьому хайрінг процесі.
Угу. Дякую. Бачу, у нас тут ще додався красунчик.
О, так.
<laughs> Дякую. Наразі у мене все. Це було 10-те запитання, якщо я правильно рахувала.
Супер.
От, моє враження від того, що ви не junior-рекрутер, а вже senior plus.
Я якось трохи не підлаштувався, мабуть.
Зазвичай junior-рекрутери не відповідають так активно і не знають стільки всього. От, тому, тим не менше, я думаю, що для рекрутерів, як junior рівня middle та senior, буде цікаво подивитися, та вони багато візьмуть від відповідей.
Так.
От.
Я сподіваюся, дійсно, що це буде цікаво, і хоча б частину відповідей ви візьмете для себе, або проаналізуйте, чому я так відповідав, і може щось для себе візьмете, а щось для вас не підходить. Але ви хоча б будете знати, які є опції по цим відповідям. Ну і в принципі,
Звісно, так, відповіді в різних компаніях, запитання щодо в різних компаніях, хайрінгу і взагалі образу рекрутера, профілю, воно різне. От, але це такі ключові, які будуть скрізь питати.
так. Ще одна невеличка ремарка з мого боку. Ми досить в таймінгі стиснуті були, і тому ми йшли чітко по запитанням, по запитанням, по запитанням, і відповідь, відповідь, відповідь. Але якщо б це була справжня ситуація, то я б ще у ну, запитував би у рекрутера багато чого.
Так.
Тому не стісняйтесь цього, запитуйте, ставте запитання рекрутеру. Якщо вам десь щось не зрозуміло, то запитуйте. Запитуйте про процеси всередині компанії, запитуйте про те, як організовано це в компанії наразі. Тому що інтерв'ю – це двосторонній процес. Не старайтеся просто щось зазубрити і відповідати, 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 тому що ви потім себе знайдете в ситуації, коли ви не знаєте про компанію, не знаєте, чого чекати від роботи.
Мгм.
Запитуйте.
Та чим більше запитань, тим краще розуміти, це ваше чи не ваше. От. Супер, дякую тобі, Олег.
Так.
Ще раз зі святом вишиванки.
Дякую, Наталка.
От.
Навзаєм.
Гарного тобі дня. Ну і підписуйтесь на наш канал.
Так, підписуйтесь. Всім пока.
Пока-пока.